Віктор Гюго, Собор Паризької. Віктор Гюго – син генерала наполеонівської армії, якому був наданий титул графа, молодший у сім'ї з трьох дітей. Перші роки минули у Парижі. Постійні поїздки до Неаполя та Іспанії внаслідок військових призначень батька негативно позначились на його дитинстві. У 1811 році разом зі своїм братом Євгеном вчиться в релігійному закладі Мадрида, коледжі для дворян, а з 1813 року оселяється в Парижі з матір'ю, яка розлучилася з його батьком. Перша збірка молодого поета «Оди і різні вірші» здобула схвалення короля Людовіка XVIII. Віктор Гюго був нагороджений щорічною рентою в 1200 франків. Гюго – романтик. У 1827 році Віктор Гюго випустив п'єсу «Кромвель», яка виявилась дуже довгою для постановки на сцені. Проте її знаменита передмова стала кульмінацією усіх злободенних суперечок у Франції про принципи драматичного мистецтва. Віддавши захоплену шану шекспірівському театру, Гюго обрушився на класицистські єдності часу, місця і дії, виступив на захист поєднання піднесеного з гротескним і висунув вимогу використовувати більш гнучку систему віршування, відмовившись від олександрійського дванадцятисложника. Цей маніфест романтичної драматургії у Франції, а також прийнята гуманістичними ідеями повість «Останній день засудженого» і поетична збірка «Східні мотиви» принесла Віктору Гюго величезну славу. Драми та вірші. Період з 1829 по 1843 рік для Гюго є надзвичайно плідним. П'єси «Маріон Делорм», драма «Ернані», «Король бавиться» і «Руї Блас». Збірник ліричних віршів «Осіннє листя», «Пісні сутінок», «Внутрішні голоси», «Промені і тіні» виникли завдяки особистим переживанням. Вигнання. Після державного перевороту 2 грудня 1851 року Гюго виїхав до Брюсселя, звідти перебрався на острів Джерсі, де провів 3 роки, а в 1855 на острів Гернсі. У 1852 була опублікована публіцистична книга «Наполеон Малий», а в 1853 з'явилася «Відплата», вершина політичної лірики Гюго, блискуча віршована сатира з нищівною критикою Наполеона III і всіх його поплічників. За час довгого вигнання Віктор Гюго створив найбільші свої твори «Знедолені», «Трудівники моря», «Людина, яка сміється». Повернення до Парижа. Після краху режиму Наполеона III в 1870 році Віктор Гюго повертається до Парижа. Обраний у Національну асамблею, Гюго незабаром склав з себе депутатські повноваження на знак протесту проти політики консервативної більшості. У 1874-му Гюго, абсолютно байдужий до нових віянь в прозі, знову звернувся до історичного роману, написавши «93-й рік».
На пам'ять. Після смерті Віктор Гюго удостоївся державних похорон. Його останки були поміщені в Пантеон поруч з Вольтером і Руссо. Сучасний вигляд собору Паризької Богоматері, оспіваного Віктором Гюго в одноіменному романі «Собор Паризької Богоматері». Особливе місце у творчості Віктора Гюго займає собор Паризької Богоматері, оскільки тут він вперше продемонстрував свої чудові можливості в прозі. Персонажі роману змальовані за допомогою романтичної символізації, це виняткові характери за надзвичайних обставин. Емоційні зв'язки виникають між ними миттєво, а їх загибель обумовлена роком, який служить способом пізнання дійсності, бо в ньому відбувається протиприродність старого ладу, ворожого людської особистості. Жанр. Історичний роман. Час та місце дій. 1480 роки, Париж, середньовічна Франція, 15 століття, за правління короля Людовіка XI. Події відбуваються у самому соборі, на Соборній та Гревській площах, у Дворі чудес. Тема твору. У романі «Собор Паризької Богоматері» Віктор Гюго розвиває теми кохання, краси, протистояння в людині християнських догм та людських слабкостей, торкається проблем народу та народної непокори, зображує середньовічну Францію на порозі доби Відродження. Головні герої. Есмеральда – красива дівчина-сирота, їй 16 років, танцівниця-циганка. Клод Фролло, 36 років, суворий священник, архідіакон Жозаський. Квазімодо – глухий горбун, 20-річний сирота, дзвонар собору Паризької Богоматері. П'єр Гренгуар – поет і філософ, який приєднався до волоцюг. Феб де Шатопер – капітан, офіцер, який любив жіночу компанію. Фролло де Молендіно – школяр, молодший брат Клода. Клопейн Трюльфо – король бродяг та жебраків. Фльор де Ліс – дівчина з знатної родини, наречена Феба. Проблематика. Гюго показав, як кохання і краса, собор вплинули на душі Клода Фролло і Квазімодо, загальнолюдські проблеми – кохання, смерть, зрада, відданість. Роман складається з 11 книг. Перші шість – розгорнута експозиція. Гюго знайомить читача з місцем подій та головними героями. Усі події в експозиції відбуваються протягом 3 днів на початку січня 1482 року з нагоди Дня Богоявлення і свята блазнів на Гревському майдані Квазімодо обирають королем блазнів.
П'єр Гренгуар у палаці правосуддя ставив свою містерію. Юна красуня Есмеральда танцює на площі зі своєю кіскою Джалі. Того ж вечора Квазімодо з Клодом намагаються викрасти циганку. Викраденню циганки заважає капітан королівських стрільців Феб, який підкорює серце Есмеральди. У дворі чудес вона бере чоловіком Гренгуара, рятуючи його від шибениці. Розділ 4. Сльоза за краплю води книги 5 є зав'язкою твору. Квазімода затримали жандарми і засудили до покарання біля ганебного стовпа за те, що він намагався викрасти циганку. Його побили, всі сміялися з горбуна, а Есмеральда принесла йому попити. Книги 7-10 широко представляють розвиток дій. Автор показує, як вплине доброта, проявлена Есмеральдою до дзвонаря Квазімодо, на його долю. Есмеральда кохає ротмістра Феба, але капітан мріє одружитися з шляхетною Фльор-де-Ліс. Танцівниця ненавидить Гудула зі щурячої нори, в неї вкрали цигани дитину. І архідіакон Клод Фролло, який закохався в Есмеральду, але це почуття руйнувало його душу, він перетворювався на демона. Саме він шукав привід звести Есмеральду на шибеницю за чаклунство, а пізніше її звинуватили у вбивстві Феба з вини Клода Фролло. Есмеральда, не витримавши тортур, зізнається у вбивстві капітана, її мають повісити. Проте Квазімодо врятував Есмеральду від шибениці, сховав у соборі. Народ штурмує собор, щоб врятувати дівчину. Король з лиса перетворився на гієну, він злякався цього нападу. Архідіакон хитрістю вивів Есмеральду з собору і знову поставив її перед вибором – він або смерть. Дівчина вибрала смерть. Випадково Есмеральда опиняється під охороною самітниці Гудули, яка шукала дочку. Та визнає в циганці свою втрачену дочку, але врятувати від смерті не змогла. Борючись за життя дитини, вона гине, адже Есмеральда сама себе виказала, показавши Феба на допомогу. Дівчину стратили, а Квазімодо, зрозумівши, що зробив Фролло, скидає його з собору. Квазімодо після цього зникає, ротмістр Феб де Шатопер невдовзі одружився, а Гренгуар досягає успіху в драматургії. Через багато років у гроті серед трупів інших повішених знайшли два скелета – жіночий і потворний чоловічий, що обіймав перший. Коли їх спробували роз'єднати, чоловічий розсипався на порох.
Пика, яку в ту мить красувалася в отворі розети, була і справді гідна подиву. Потім його посадили на строкато розмальовані ноші, якась гірка і погородлива радість розцвіли на похмурому обличчі циклопа, коли він побачив біля своїх викривлених ніг голови усіх цих гарних струнких чоловіків. То подоба живої істоти, яка лежала вранці провідної неділі 1467 року на цих дошках, очевидно, збуджувала велике зацікавлення досить численної групи глядачів, що юрмилися біля наставу. Група складалася переважно з осіб прекрасної статі, здебільшого старих жінок. На широкому вільному просторі між натовпом і вогнищем танцювала молода дівчина. З монастиря його слова ученого поширились серед народу, де вона, як частенько бувало, обернулася на репутацію чорнокнижника. «Нджалі, – сказала танцівниця, – тепер твоя черга», і, присівши, дівчина граційно простягла до кізочки свій тамбурин. «Як вас звати, пане офіцер?» «Капітан Феб де Шатопер, до ваших послуг, моя красуня», – відповів офіцер. «Дякую вам», – мовила вона. Кат підніс руку, тоненькі ремінці, наче клубок вужів, пронизливо свиснули в повітрі і люто впали на спину нещасного. Квазімодо закрив своє єдине око, схилив голову на груди і завмер. Вона мовчки наблизилась до засудженого, який недаремно звивався, щоб ухилитись від неї, і, відстебнувши від свого пояса флягу, обережно піднесла її до пересохлих губ нещасного. Архідіакон уподобав у тій башті собору малюсіньку потайну келію, що безпосередньо прилягала до дзвіничної клітки, куди ніхто, як ходив поговір, навіть сам єпископ не смів проникнути без його дозволу. Що таїла в собі ця келія, ніхто не знав. Вона простягла крізь грати свої кощаві руки і закричала голосом передсмертного хрипіння: «То будь ж ти проклята, проклята, проклята!» Квазімодо побачив, як на кінці мотузки над бруком згойдалось тіло нещасної дівчини, як по тілу циганки пробігли страшні судоми. Приблизно через 1,5 чи 2 року після подій, що завершили цю історію, знайшли серед жахливих трупів два скелета, з яких один стискав другий в обіймах. Один скелет був жіночий, другий скелет, який міцно обіймав перший, був скелет мужчини. Однак його шийні хребці не були пошкоджені, і це свідчило про те, що він не був повішений. Отже, чоловік цей прийшов сюди сам і тут помер. Коли цей скелет хотіли відділити від того, який він обіймав, він розсипався на порох.